Підтримка вашого автомобіля в найкращому стані, поради з технічного обслуговування, які повинен знати кожен власник. Ваш автомобіль – ваш союзник, як забезпечити довговічність і бездоганну роботу. Володіння автомобілем – це не просто транспортний засіб, це партнерство. Автомобіль стає частиною нашого життя, допомагаючи нам справлятися з робочими завданнями, забезпечуючи комфортні сімейні поїздки і даруючи свободу подорожей. Але, як і будь-який союзник, автомобіль вимагає турботи та уваги, щоб залишатися надійним та ефективним. У цій статті я поділюся своїм досвідом та експертними порадами щодо того, як підтримувати свій автомобіль у чудовому стані, продовжуючи його життя та зберігаючи цінність. Чому регулярне обслуговування – це інвестиція, а не витрати? Багато автовласників розглядають обслуговування автомобіля як непотрібні витрати. Однак, це помилкова думка. Регулярне технічне обслуговування – це інвестиція у майбутнє вашого автомобіля та вашу безпеку. За роки володіння кількома автомобілями різних марок і класів, я переконався, що нехтування регулярним обслуговуванням неминуче призводить до набагато більш серйозних і дорогих проблем в майбутньому. Уявіть ситуацію, ви відкладаєте заміну зношених гальмівних колодок, думаючи, що ще трохи проїдете. В результаті, гальмівні диски зношуються швидше, що потребують їх заміни разом з колодками. А якщо гальмівна система вийде з ладу в самий невідповідний момент, наслідки можуть бути катастрофічними. Створюємо індивідуальний план обслуговування від загальних правил до тонкощів. Універсального підходу до обслуговування автомобіля не існує. Графік обслуговування повинен враховувати безліч факторів: марку і модель автомобіля, умови експлуатації, вік і пробіг. Офіційний графік обслуговування завжди починайте з посібника з експлуатації вашого автомобіля. Там вказані рекомендовані інтервали заміни рідин, фільтрів та інших витратних матеріалів. Умови експлуатації. Якщо ви часто їздите в міських заторах, де автомобіль працює на холостому ходу більшу частину часу, йому буде потрібно більш часте обслуговування. Те ж саме стосується і поїздок по бездоріжжю або перевезення важких вантажів. Вік і пробіг. З віком автомобіль вимагає більш ретельної уваги. Навіть якщо пробіг відносно невеликий, деталі зношуються і потребують заміни. Мій особистий досвід: у мене є старенький позашляховик, який я використовую для поїздок на природу. У зв'язку з тим, що він постійно піддається навантаженням і їздить по складних дорогах, я скоротив інтервали заміни масла і фільтрів до 7500 км, а також частіше перевіряю стан підвіски і гальм.
Рідини – кров вашого автомобіля. Як уже зазначалося у вихідному матеріалі, рідини відіграють життєво важливу роль у роботі автомобіля. Регулярна перевірка і своєчасна заміна рідин – це запорука безперебійної роботи всіх систем. Моторна олива – це, мабуть, найважливіша рідина в автомобілі. Воно змащує рухомі частини двигуна, знижує тертя і знос, а також відводить тепло. Використовуйте якісне масло, рекомендоване виробником вашого автомобіля. Охолоджувальна рідина запобігає перегрів двигуна, особливо в жарку погоду. Гальмівна рідина забезпечує ефективне гальмування. Згодом вона може накопичувати вологу, що знижує її ефективність. Трансмісійна рідина змащує і охолоджує трансмісію. Рідина гідропідсилювача керма забезпечує легке керування автомобілем. Рада: ніколи не ігноруйте попереджувальні індикатори на приладовій панелі, особливо індикатор низького рівня масла або перегріву двигуна. Шини – точка контакту з дорогою. Шини – це єдина точка контакту вашого автомобіля з дорогою. Їх стан безпосередньо впливає на керованість, гальмівні характеристики і безпеку. Глибина протектора – мінімально допустима глибина протектора 1-6 мм при зносі шин до цього рівня, їх необхідно замінити. Тиск в шинах – регулярно перевіряйте тиск у шинах, особливо перед тривалими поїздками. Неправильний тиск впливає на паливну економічність, керованість і знос шин. Знос – рівномірний знос шин – це ознака правильної розвалподібності. Нерівномірний знос може вказувати на проблеми з підвіскою або розвал подібності. Мій досвід: я завжди стежу за тиском в шинах, особливо в холодну погоду, коли тиск може значно знижуватися. Використання якісного нітрогену замість звичайного повітря в шинах допомагає підтримувати стабільний тиск і продовжує термін служби шин. Фільтри – чистота запорука довгого життя. Фільтри відіграють важливу роль у підтримці чистоти різних систем автомобіля. Повітряний фільтр двигуна затримує пил і бруд, запобігаючи потраплянню їх в двигун. Повітряний фільтр салону очищає повітря, що надходить в салон автомобіля. Паливний фільтр затримує забруднення з палива. Рада: регулярно міняйте фільтри відповідно до рекомендацій виробника вашого автомобіля. Сучасні технології та оновлення програмного забезпечення. Сучасні автомобілі оснащені складною електронікою, яка вимагає регулярного оновлення програмного забезпечення.
Багато виробників випускають оновлення, які покращують роботу інформаційно-розважальної системи, навігації і навіть системи управління двигуном. Моя порада: дізнайтеся у дилера вашого автомобіля про наявність оновлень програмного забезпечення і встановіть їх при першій же можливості. Діагностика та своєчасне виявлення проблем. Не нехтуйте регулярною діагностикою вашого автомобіля. Навіть якщо ви не помічаєте жодних проблем, своєчасна діагностика може допомогти виявити приховані дефекти, які можуть призвести до серйозних поломок у майбутньому. Мій досвід: я регулярно проводжу діагностику свого автомобіля в надійному автосервісі. Це дозволяє мені вчасно виявити та усунути невеликі проблеми, які в іншому випадку можуть призвести до дорогого ремонту. Догляд за кузовом і салоном – не тільки краса, але й захист. Догляд за кузовом і салоном вашого автомобіля – це не тільки питання естетики, але й захист від корозії і зносу. Регулярна мийка видаляє бруд, сіль та інші агресивні речовини, які можуть пошкодити фарбу. Воскування захищає фарбу від ультрафіолетового випромінювання та інших зовнішніх факторів. Догляд за салоном підтримує чистоту і порядок в салоні, захищає обивку і пластикові деталі від вицвітання і тріщин. Висновок: інвестуйте в надійність та безпеку. Володіння автомобілем – це не тільки задоволення від водіння, а й відповідальність за його технічний стан. Регулярне обслуговування, своєчасна діагностика і дбайливий догляд – це запорука довгої і надійної служби вашого автомобіля. Інвестуйте в надійність і безпеку, і ваш автомобіль буде служити вам вірою і правдою довгі роки. Пам'ятайте, що нехтування технічним обслуговуванням – це гра з вогнем, яка може призвести до серйозних наслідків. Не відкладайте турботу про свій автомобіль на потім, зробіть це сьогодні.